Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі дивимось з вами, розклад робимо на щодень для України. І сьогодні прогнозуємо на період з чотирнадцятого до двадцятого жовтня. Яким буде загалом тиждень, про які попередження нам сьогодні повідомлять карти, зараз з вами будемо дізнаватись. Також обов'язково нагадую усім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок нагадування, а також залишайте ваші коментарі і ставте вподобайку, щоб відео було активним, і поширюйте інформацію. Помічник сьогодні особливо розговорився, всіх моїх ефірах балакає. Ну, то таке надолуження за останній період, коли він не балакав. Отож, давайте розпочинати. Загальна характеристика тижня. Карта, яка у нас називається Ordinaries. Тобто такий, якби, така сірість, буденність. Ну, так карта називається. Так, дивимось далі. Друга карта. Карта Верховної Жриці. Знання, розмови, таємні розмови, карта інтуїції, карта отримання чогось важливого, нові навики. Також про важливі домовленості саме документальні і підписання важливих документів. Паж мечів – це більше про збройну допомогу в даній ситуації, але і мечів, котре у нас карта гостра. І по цій колоді, вкотре карти наголошують про необхідність духовного росту та розвитку. Монах-відлюдник. Як я вже казав неодноразово, без перемоги на рівні енергетичному не буває перемоги на рівні фізичному. Особливо зараз це вкрай важливо. Спільна молитва, спільна енергоробота над тим, щоб в дійсності допомогти і нашим воїнам, допомогти нашій Україні ту всю нечисть здолати. Ну, такі карти. Дивимось, що по днях буде. Якісь такі, знаєте, інтригуючі, я би сказав. Такий якийсь тиждень інтригуючий, тиждень інтриг. Так, понеділок у нас чотирнадцяте жовтня, це, до речі, по тих попередніх календарях церковних покрови. Тут вже у нас карта боротьби. Ну, не дуже вона мені подобається, чесно кажучи. Туз жезлів перевернутий.
Далі в нас четвірка пентаклів. Це ще, знову ж таки, на жаль, але про можливі просування і захоплення української території, особливо в напрямках Донеччини, Луганщини. Карта владарювання. Називається «Розділяй властвуй», чи як там така фраза була, щось мені вона згадалась. Ну, день по енергії такий, дві карти до плюс, дві карти мінус. Все одно небезпеки певні є, обстріли по певних точках, регіонах вони можливі. Зараз карта ще поки не показує масованих атак. Чому я кажу поки? Тому що насправді якось реалізація загроз плану йде саме в ніч з неділі на понеділок, тому що там енергетично відчувається така досить сильна енергія агресії. І може, що навіть теж якраз ніч з неділі на понеділок, з понеділка на вівторок ще можуть організуватися масовані атаки. Дай Бог, щоб їх відвело. Кожен день ми теж про це молимось, про відведення гірших сценаріїв. А деякі можуть бути загрози по регіонах. Є в мене ефір «Регіони гарячі точки» на жовтень двадцять четвертого року. Прикріплю внизу в коментарях, хто ще не бачив цей ефір, то передивіться. Вівторок. Карта нового бачення, але цей аркан повішений, карта про жертви. Дев'ятка пента... кубків перевернута. Знову монах-відлюдник. І тут карта сили перевернута. Сила, застосування сили неправильно. От кажу, ніч з неділі на понеділок, але ще гостріша з понеділка на вівторок, ніч п'ятнадцяте число. Карти мені не подобаються. Загроза жертв, застосування сили, загроза масованих атак. І вкотре необхідність цього, от що відбувається, необхідність в тому, що від, відповід, перепрошую, через те, що відбувається, наголос йде на необхідність саме в духовному рості та розвитку. Вкотре в духовному рості та розвитку. І новий підхід, нове бачення до тих ситуацій, які були раніше. Новий аналіз того, що відбулося, щоб цього не допускати. Ну і теж іде інформація, вкотре цей тиждень про зміну, зміни, зміну провладну. Тобто щось в тому числі може відбуватися. Таємний рівень, явний рівень, і так, і так це можливо. Середа, аркан шизофренія. Ну, геть мені не подобається той аркан теж. Тут карта перемін.
Взагалі по енергії цей період якраз з дванадцятого з п'ятнадцятого до якраз середини листопада, коли вже відбудуться вибори в Америці, він для України багато в чому теж є значимим, важливим, в певних моментах, можливо, також і визначальним, доленосним в плані подальшого ходу війни. Тому дуже важливо і нам всім протриматись. І так само тут аркан, бачите, місце, боротись з страхами, боротись з тою всією нечистю, світлом, світлом і ще раз світлом. І просити прийняття для України правильних рішень, правильної підтримки. Ну, але теж середа мені день не подобається. Колесо фортуни. Тобто є свого роду такі фатомні моменти, які можуть відбутися, яких не від, не відтермінуєш, не відміниш, не, не нейтралізуєш, не скасуєш і так далі. І не попередиш. Але багато чого робиться, щоб діяти саме от, на більш такий ментальний, якби, рівень людський, психологічний, психічний, емоційний, нечистим харчується. Тому хто з Богом, хто в світлі, хто в молитвах, можемо цьому всьому протистояти. А з іншої сторони середа – це теж якби день вдачі, колесо фортуни, до перемін над тим, щоб теж добряче по ворогу влупити. Не виключно саме в цей час наші можуть вдарити по вкотре важливих якихось військових базах, військових об'єктах, зруйнувати ще якусь важливу там техніку чи літаки ворожі. Ну ось так. Четвер. Карта провідника. Карта врожаю. Перевернутий диявол. Отримати необхідне покровительство, щоб мати результат, щоб диявола закрити. І карта тривожності. Знов день ділиться. Два дні, дві карти добрих, дві карти недобрих. Тобто є в цей день події, ситуації, прийняті для України в плюс, а є і по загрозах теж жертв, коли той диявол так само хоче побільше жертв, побільше тих, як я це називаю, жертвоприношень, кровопролиття, тому в певних регіонах теж можливі підсилені вогневі ракетні атаки, удари, особливо йдуть південні напрямки. Друге місце центральні. Ось, ну, я не говорю навіть про ті, які йдуть прифронтові, тому що там, на жаль, постійно обстріли. Кожен день, через день, там постійно гаряче. Тобто я маю на увазі з таких, де ніби, ну, не далі від лінії фронту, це далі йдуть південні напрямки і центральні. Північні, там, де Сумщина, Чернігівщина, теж спокою повного ще немає, на жаль, поки що, але і Але і, скажімо так, що стосується якихось наступальних дій зі сторони ворога, теж Богу дякувати немає. Запитання, те, що пов'язано з Білоруссю, чи можуть бути якісь там обстріли і так далі, теж говорили в ефірі з Наталею, восьмий канал цього четверга, то по розкладу випадало, що Росія ще вкотре може використовувати територію Білорусі як плацдарм для обстрілів України. Але там і випадала карта, що з Білорусі те, що там Росія понапривозила, можуть вивезти назад до себе, щось їм там не вистачає. П'ятниця, карта мрій. Карта мрій. Карта проривів. Загроза ще йде теж щось від води. Загроза проривів ще і по території нашій. Ворог каже, що може в багатьох напрямках, на жаль, але мати успіхи. Зараз ще вкотре активізується Вугледарський напрямок, Покровський, там далі продовжується по енергії такий дуже сильний натиск. Те саме в Торецькому напрямку, в Куп'янську ще теж йде активізація, Курахівський напрямок, тобто знов по всій лінії фронту вони пришвидшуються до виборів в Америці. Значить, щось вони там таке та й собі знають, чого вони так пришвидшуються. Тут карта йде десятка кубків як об'єднання, але попередження, треба добре думати, з ким об'єднуватись. І карта мир, народження нового чогось, завершення попереднього етапу. Хай якийсь маленький крок, але той, який приближає все рівно нас до перемоги. Бо хто би мені там що не казав і не писав, так, я щиро вірю, і поки що цей сценарій активний перемоги України. Якою буде ця перемога і так далі, я про це теж говорив неодноразово, що перша важлива перемога – це якраз, дай Бог, до повернення кордонів, як було до повномасштабного вторгнення. Це є перша велика важлива перемога. Хто там би мені що не казав і не заявляв і так далі. Так що не розганяйте всякі негативні сценарії. Є Божий промисел і Боже провидіння. І земні експерти не можуть всього знати і так далі. З тих ніби фактів, які деколи складаються, так, ситуація виглядає далеко не найкращою і не найперспективнішою. Але земні експерти – це не Господь Бог. А є ще Божий промисел, Боже провидіння і Боже втручання. І я в нього вірю, і я знаю, що воно було, є і буде. І ніякі там земні експерти всіх сценаріїв передбачити не зможуть. І те, що мені дають мої духовні наставники, я вірю цій інформації, я її під сумніви не ставлю. І так, як вони говорять, так і відбувалося вже неодноразово, відбувається далі. Тому хто там не вірить в перемогу України, вже не вірить, то це дуже, знаєте, так, печально. От, працюйте своєю духовністю, щоб вірити у вищі сили. Як я вже сказав, Боже провидіння, тоді і зрозумієте, про що я говорю. Бо перемога України буде. Тоді і поспілкуємося. Далі у нас Карта обмеження, субота. Відтермінування, якісь обмеження. Тут очікування. Зірка з сіміркою кубків, розкриття ще якоїсь правди. Знову якихось корупціонерів, дай Бог, викриють і покарають. Ну і аркан смерті. Теж, бачите, перехід з п'ятниці до суботи. Це у нас виходить яке вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число. І субота з арканом смерті. Щось мені та карта геть не подобається. От, і вкотре перешко... ворог, який перешкоджає допомоги, допомозі для України, приходу допомоги. Навіть як ми вже дивились перенесення деяких важливих тих самих зараз зустрічей, Рамштайнів і так далі, в тому числі пов'язане з тим, що треба добрячі плани ворога, їх оновлені плани дослідити, зробити висновки і тоді вже прийняти ще конкретні рішення для, для того, щоб по ворогу вдарити. Але цього разу дуже хочеться вірити, щоб вдарити прям так, так дуже добре. Щоб якраз от тут карта зірки, щоб здійснення бажань відбулося, а не розчарування. Бо тут або потужне здійснення бажань, або карта розчарування. Ну, вкотре я наголошую про цей прогноз, про цей, цю тему теж я говорив буквально вчора, чи позавчора я відео завантажував, що головне зараз виграти час, протриматись до американських виборів. Значить, від цього залежить в Україні прямо дуже багато чого. Так. І неділя. Двійка мечів, знов мечі, прорив, тут таке якесь просвітлення, пробиття, прямо проти якихось блоків, боротьба, щоб було чим боротися. І теж про тиск, про таємні домовленості, спроби якихось підкупів, намовляння, щось теж поступіться, здайтеся, якісь такі тіньові аспекти. І знов карта миру. Що би там не говорили, що би там не писали, що би там хто не сочиняв. Віримо, молимось, боремось. Так, по енергії день теж є неспокійним. Чим більше буде наших проривів, тим більше ворог теж захоче показати свою силу. І, до речі, чомусь саме от, е, період вже під завершення жовтня і період саме листопадовий, частково грудневий, але більше листопадовий. Щось в них те, теж там якось так, знаєте, чи не по плану йде в тих гадів рашистських, російських, чи щось в них де якийсь там теж збой потужної системи матриці, не знаю, ну назрівання якогось такого в них знаєте, якогось щось непередбачуваного і, як, знаєте, кажуть, лиха, внутрішнього, зовнішнього, явного, прямо от в тій їхній системі відбувається. Як воно буде, час покаже, звісно. Я озвучую лише те, що мені йде по відчуттях саме зараз. Проекція майбутнього змінюється, це і так всім відомо вже неодноразово. Але наше завдання одне. Молимось, боремось, спільними зусиллями допомагаємо нашим воїнам і ворога здолаємо. Тому що по вірі кожному і прийде. Ще раз кажу, хто би там що не заявляв і не розказував. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю. Сили, здоров'я, захисту всім бажаю, нашим воїнам особливо, щоб мали всі необхідні знаряддя і фізичні, і енергетичні, духовні ворога долати. Почуємось з вами в нових відео та прогнозуваннях і обов'язково вкотре закликаю всіх приєднатись до наших щовечірніх енергопрактик за мир та перемогу України.